Біоорганічна зброя – це загроза для усього світу. Наслідки вже вийшли за межі одного інцидента в Ракун-Сіті. Тепер я сам бажаю розвіяти, розповісти їм усе. Я завжди цінував нашу дружбу, Леон.
Стій, де стоїш! Пане президенте!
Це моя провина. Я... Я це накоїла.
Про що ти говориш?
дев'яносто відсотків населення було інфіковано вірусом. Це майже сімдесят тисяч ворогів.
Так, це знову Ракун Сіті. Ти не хочеш мені розповісти?
Краще я тобі покажу.
Я більше не можу тікати. Я маю зустрітися віч-на-віч із правдою, відкидаючи відповідальність.
Команда Альфа, вашу місію змінено. Навідайтесь до групи біотерористів на шляху до точки Піковий туз.
Оператор! Ми тут не впораємося! Потрібна підмога!
Воно регенерує.
Гаразд, перше діло є перше. Для початку двадцять тисяч спереду, потім важкий шлях назовні, а дивна велика тварюка під кінець. Давай зробимо це як найманці.
Не дозволю, щоб з тобою щось сталося. Ти потрібен світу.
Ні-ні, не я. Тільки моя кров. І світ її може отримати, якщо гарно заплатить.
Після того, що вона нам заподіяла, скільки ще сміливих хлопців повинні померти через цю суку?
Ми з тобою за одне, але твоя особиста помста нас ніяк не стосується.
Оселя зла. Шість.